Всім привіт! Мене звуть Олена, я з Рівненщини. І сьогодні я хочу продовжити тему з дельфініумами. Я вже неодноразово розказувала вам багато історій про свої дельфініуми. У мене невелика кількість їх, мені їх і не треба стільки, але посадити в садочок, от я обрала деякі сорти. От, це магічний фонтан, чорний лицар, дефлекс і новозеландський висівала з насіння. Тому побачимо, як же ж мої сіянці на сьогоднішній день виглядають. А виглядають вони по-різному. Бачите, один якось так, тут по-іншому, хоча це вже другий раз він мені зробив кущик. До цього була так, така історія трошки нехороша, його зламали. Цього дельфінчика залишився корінь і трошечки прироста. Але це нічого, буває таке, от він швиденько наростає. А є ось такі. Ось, бачите? Цей сіянець просто неймовірний. Він сильний, потужний і дає надію на гарний кущик. Сформував уже суцвіття. Вон, бачите, видніється. І друге суцвіття. Я не обломую суцвіття на цьому кущику, тому що, тому що я бачу, що все тут добре. В нього достатньо листа. Ось, це означає, що корінь теж добре розвинутий. Цьому сіянцю я е, ламала, я зрізала суцвіття, от, але він все-таки мені надавав із пазух такі невеличкі квіточки. Я залишила, вже думаю, хай там уже поквітує трішки, але основне суцвіття я зрізала, тому що мені не подобалося, що він одразу пішов як в одне суцвіття. У мене були такі випадки, коли <clears throat> так і закінчувалося <laughs> життя цього кущика. Тобто він відквітував, все пожовтіло, засохло і все, нового приросту не було. Тому я цього року, де такі вистрелювали мені вже із суцвіттям, я зрізала, от, не давала йому квітувати, і він мені, бачите, дав новий приріст. І вже погляньте, які тут кращі результати. Я скажу, я ніде не піддивлялася, я робила так, як то скажуть, інтуїтивно. І бачу, що я не прогадала.
Тут аналогічна була ситуація, але, але тут слабенько. Він спочатку пішов в ріст, а потім щось йому тут заважає. Але нічого страшного. От, хай собі потрошку наростає, все буде добре. Головне, щоб він ну, нарощував листочки і коренево. От, квітами будемо любуватися вже в майбутньому. Ось іще сіянець. Це все е, сіянці новозеландські, сподіваюсь. От, е, із репродукції еф два я купувала насіння з рук. Я не маю свого насіння, я не вирощую насіння, із насіння свого ще, тому що в мене ще немає таких, ну, такого матеріалу, скажімо так. У мене тільки вони другий рік квітують, і я поки що вчуся їх е, <laughs> утримувати у себе. От, а вже потім, коли вже гарно порозростаються кущі, тоді я буду вже збирати насіннячко, тому що насіння зібрати з дельфініумів, то, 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 там теж треба мати, ну, вміти це робити, тому, тому поки так. Вже в мене дельфініуми деякі починають нарощувати свої кущі по другому разу. Це дефлекс такий мітловидний. От він у мене трошки розвалився на початку, тому що в нас були весною дощі, от, вітри, і його трохи звалило. Я його зрізала під самий пеньочок, і ось бачите, він знову за півтора тижня наростив отаку масу. От, е, трошки підросте, буду його підв'язувати, тому що у нас липень місяць теж такий грузовий і дощовий. От, я не хочу, щоб його знову зламало. А це вже відквітувавши, був у мене магічний фонтан, такий красень. От. Це таке бокове одне суцвіття, я його залишила. І, бачите, держить він свій кущик, не засушує його ще поки. Він стоїть так уже тиждень, мабуть, як я зрізала, мабуть, навіть і більше. І я вже спостерігаю, спостерігаю вже новенький приріст, який йде від кореню. Тобто ще може бути така історія, що цей магічний фонтан заквітує десь в серпні. А так виглядає моя гордість. Це дельфініум Чорний лицар. Звичайне насіння в пакетику я навіть не очікувала. Хоча, е, я не знаю, скільки там було того насіння, він один у мене виріс. От, можливо, там більше їх взійшло, але один він виріс. От, і бачите, це вже другий рік він так квітує. Переваги в тому, що він Не гнеться, тобто його стебла всі рівнесенькі, от, то його трохи бокові <laughs> потягли, от, не ламається, взагалі не хворіє. Трохи світліший колір листя, це, ну, такий він і є. От, це не хвороба. От, уже, бачите, наформував мені насіннєвих коробочок. До речі, хто не знав, якщо ви вирощуєте в себе дельфініуми перший раз і хочете з нього зібрати насіння, одразу вам кажу, що це буде репродукція. Якщо у вас ви із насіння еф два, то це буде еф три, тобто це вже будуть вони виводитися із, ну, не будуть відповідати сортності. От, але якщо ви посіяли, наприклад, еф один і хочете зібрати еф два, тому коли він виганяє перше, перше суцвіття, рекомендується верхівку зломувати, щоб вся сила, вся міць йшла в квіточки, от, в ці нижні, от, щоб потім, коли запилить джмель цю квіточку, більше формувалося таких насіннєвих коробочок. Якщо чим більше таких камер, от, бачите, тим махровіша буде квіточка. Я не знаю, не так не робила, але я знаю. От, я читала про це, так багато хто робить. От, я так не робила і, мабуть, робити не буду, тому мені достатньо тих, що в мене є. От, тому от така може, може комусь і знадобиться ці знання. На цій клумбочці в мене проростав біленький такий дельфініум, сорт магічний фонтан. Ось його суцвіття. Подивіться, як воно змінило колір. От, я навіть не знаю, він був білий-білий, а вже коли почав, ну, засушуватися, ну, якби квіточка старіть, вона почала міняти колір. Хоча в минулому році такого я за ним не спостерігала. Ну, з цього я хочу зібрати трошки насіння, якщо чесно. От, я виберу тут найкращі, ну, де більше камер, от, і зберу насіння і хочу висіяти. От, це буде в мене, якщо я зберу з нього насіння і висію, це в мене буде насіння еф два. От, тому що я купувала професійне насіння і вирощувала його як з еф один. Проростають мої дельфініуми ось на такій діляночці. Це вже в мене закінчується тут подвір'я, колись починався тут город. От, але росла в мене полуниця, якісь грядки були. Я це все прибрала і такий зробила квітничок для себе, для дельфініумів, тому що тут завжди сонячно, тут кращий ґрунт, тут більше вже чорнозема. От, і якби тут якби трошки схил і стікає.
Тому що у нас ґрунти тяжкі і якби дуже негативно впливає на кореневу систему іменно замокання. От, у мене дуже багато вимокло сортів, в мене були гарні сорти, я купувала їх кущами, вони гарно квітували, і рожеві були, і лавандові такі <laughs> неймовірно класні. От, і вони не зійшли цього року, тому що були восени такі, я їх садила на цій діляночці. От, і якраз тут, бачите, падає тінь, і вони не, не проросли, одним словом. Тому отак у мене ростуть дельфініуми. От, сподіваюсь, на наступний рік уже буде більше що показати. Поки що ми в процесі. Взагалі, я дуже люблю квіти з великим суцвіттям. Такі, знаєте, щоб високі були. От в мене мальви, бачите, на якому схилі я їх висадила. От юка. От, багато насіяла дзвіночків, які в майбутньому будуть давати великі суцвіття, і махрові квіточки будуть, ну це вже буде не в цьому році. От. Тому дельфініуми і всі оці квіти, які мають такі суцвіття колосками, це просто моя слабкість. Обожнюю такі рослини. Думаю, що і ви. До речі, я випустила на своєму каналі таке трохи емоційне, трохи душевне, поетичне відео про мальви. Заходьте, якщо буде вам цікаво. Дякую, що були зі мною. Рада, що підписуєтесь, дивитесь, лайкаєте, коментуєте. До наступних історій.